І так, всім привіт, дорогі друзі! На зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні я випускаю відос, присвячений гайду на мідового Рубіка. В своєму Т Г-каналі я випустив опитування, на кого ви хочете побачити гайд, на саппорт Рубіка чи на мідового Рубіка. Більшість вибрали мідового, тому гайд логічно, що виходить на мідового. Спочатку пройдемося по шмоткам і по скілам, які треба качати на Рубіка. Ну також про гілку талантів ми теж з вами поговоримо. Перший закуп, ну, першоначальний закуп, який в нас є, це в нас е, отакий дефолтний. І вардік собі беремо, щоб в мід поставити. А оце в нас, типу, дефолтний, такий сама база базова на Рубіку. Тому що потім ви з цих шмоток робите собі нулік. І, наприклад, якщо нема якогось е, мідера з блінками, який, ну, може не контестити руни, от, то ви собі берете ботл. Але, якщо проти вас, наприклад, Квапа, або там інвокер, або там, ну, такі персонажі з ескейпами, то ви по-любому маєте брати собі два нуліка. Ось, ви берете собі два нуліка проти Квапи, і отакий у вас закуп. Також проти героїв, які спамлять, в принципі, можна одразу взяти грейднуті стіки, тому що стіки на міду вони вам поможуть, якщо що, наприклад, Квапа вас дайвить під тавером, типу нажала там купу кнопок, ви стіки нажали, підкинули, відкинули і, в принципі, вбили її. Ось. Далі ми йдемо в філактерію. Зразу йдемо в фастову філактерію, продаємо тангуси і ось. Отакий у нас закуп має бути до дев'ятої хвилини. Проти любого героя на міду ми маємо брати філактерію, тому що філактерія нам бустить демедж, і з болта в нас вилітає вже така дуже приємна тичечка. Потім, після філактерії, ми беремо собі сапог і продаємо один нулік, беремо каю. Оце в нас закуп вже такий більш-менш такий бойовий. З таким закупом можна і порозбивати йобла своїм супротивникам. І потім вже тут два варіанти. Ви або собі купляєте Аганім, або купляєте собі Блінк. Якщо проти вас грає, наприклад, Квапа, або якийсь шейкер, або антимаг, або там морф, або сларк, в них є ескейпи. Ескейпи — це в нас типу блінки, хвиля морфа і паун сларка. Або тотем аганімний шейкера. Якщо ви бачите і ви можете забрати якийсь ескейп, там блінк любий, то ви берете собі зразу аганім, щоб не витрачати гроші на Blink Dagger, тому що Blink Dagger коштує дві тисячі двісті п'ятдесят голди, і це вам може ну, спортити таймінги. Краще зразу купити аганім, мати два скіла. Наприклад, взяти там в квапи блінк, потім вона нажме ульту, і от, наприклад, у вас буде У вас буде зразу і blink, і якийсь ще один spell. Ось, ви собі взяли, нажали і, і все. І все нормально. А далі, після Аганіму, ви вже можете собі взяти blink. Тому що все одно мобільності хочеться побільше. А, наприклад, коли вже там ігра, ну, йде до лейту, то ви вже хочете більше красти такі спели, які наносять більше демеджу, або які дають контроль вашому персонажу, тому що blink у вас вже є, тому і нема сенсу від другого скіла його займати теж якимось ескейпом. Але, в принципі, є така ситуація, якщо, наприклад, проти вас грає Фантомка і Антимаг, як ви знаєте, ну це прям імба-імбова, ви собі берете, от Антимага взяли, максимальний level, і просто вкрали раз blink і два blink. І, в принципі, у вас два блінка, ви собі можете блінкати скільки хочете, і взагалі, ну, взагалі все буде супер. Я так дуже часто і грав, і в деяких моментах вам просто болту з філактерією вам хватає загалом, щоб наносити damage і бути активним на карті, дуже мобільним, можна так сказати. Потім от у нас отакий зараз закуп, тут теж є декілька варіантів. Після цих всіх предметів ви можете, ну, вардік ми продамо, ви можете взяти собі Юла. Я дуже часто беру Юла, тому що в катках е, почали баїти всякі арчіди там, є кнопки, які вас можуть, типу, зв'язати, ви просто нажимаєте Юльчик, себе то все скидаєте і облінковуєтесь нахуй з файту. Отакі є варіанти. Потім я дуже часто собі грейжу в Wind Waker. Wind Waker — це дуже крута шмотка, тому що вона вам дає дуже великий шанс вижити в файтах. Наприклад, вас дуже сильно харасять, ви просто нажали Wind Waker і втекли. Тому це дуже імбова шмотка, так, вона дорога, але вона свої гроші вартує, щоб її купляти. Потім, після цих слотів, коли ми вже такі заряджені, такі ахуєнні круті, можна взяти або Я шукаю, або Каю Сенч. Каю Сенч ми беремо, коли в нас є скіли, від яких ми можемо там хилятись. Це, наприклад, Діаболіки, там перший скіл Андерлорда. Ну, коротше, тоді, коли ви хочете відхилюватись. Або ж ми беремо Я шукаю, і, наприклад, коли проти нас ес еф, там, Джакіро, ми просто скіли будемо кастувати за секунду, просто так бум, і все. І воно дуже швидко кастується, і тим самим вноситься імпакту ще набагато більше. Потім, коли вже якісь дуже пізні лейт, ви продаєте тапок, тому що із-за того, що у вас є Wind Waker і Яшикая, вам дається дуже великий move speed, і ви, в принципі, все одно будете швидкі. Ну і плюс у вас ще є dagger, який вам буде придавати мобільності.
І потім ми собі беремо Октарін. Октарін на Рубіка — це теж така дуже базована база, його ще з першої доти, я впевнений, збирали, я не знаю, але я думаю, що воно так і було, якщо тоді взагалі Октарін існував, я не шарю. І все. Тут далі вже як хочете, тут ви можете собі загрейдити Кандо, купити Arcane Blink, схавати Аганім. От, схавати Аганім і, і все. В принципі, оцей слот ви вже займаєте чим хочете. Ви або можете купити Refresher, або можете купити Б К Б, або, я навіть не знаю, якщо ви хочете все-таки грати більше з командою, ви купляєте собі просто три вала, навіть грейжені, та? І все. Отакий у нас от білд. А далі йдемо по нейтралкам. А, з першого тіла, з першого тіра, які нейтралки нас цікавлять. По-любому, якщо ви граєте з ботлом, це в нас лопатка, тому що коли у вас є лопатка, ви на міду взяли, просто викопали собі водичку, взяли в ботл і все. У вас є плюс ще одні заряди до боту. Потім з першого тіра також нас цікавлять, в принципі, Faded Brooch, це таке по ситуації. Arcane Ring тоді, коли вам не вистачає мани, а ви хочете файтитись. І, в принципі, можливо, інколи оце от Safety Bubble, тому що він вам все-таки дає якийсь щит і тим самим дає вам виживаємості. І ви, в принципі, можете трошки довше пожити в файті. На другому тірі тут три варіанти, тільки три варіанти на Рубіка. Це в нас Whisper по-любому. Якщо ви йдете через damage з спілів, то ви берете Whisper, тому що він вам бустить damage, і тим самим він вам бустить білий урон, тому що наша вроджена здібність, вона залежить від того, наскільки ми, наскільки в нас є предмети, які збільшують нам damage зі спилів. Це такі як Кая, оцей Whisper, Timeless Relic, ну до нього ми ще дійдемо. Потім, якщо не випав Whisper, ви берете Growbow. Growbow вам допомагає все-таки хоч якийсь damage наносити з руки і, в принципі, теж грати від позиції, тому що дальність атаки у вас також збільшується. Ну і останній варіант — це Gossamer Cape. Це просто, щоб швидко бігати, не знаю, я беру, мені подобається. З третього тіру нас цікавлять також тільки три нейтралки. Це Vambrace. Vambrace ми переключаємо на Int, і в нас збільшується damage. Небагато, але збільшується. Ось. Було сто двадцять чотири, стало сто сорок два. Плюс вісімнадцять халявного демеджа білого, я думаю, нікому не буде заважати. Потім ще в нас є, а з третього тіра це в нас е, Ceremonial Robe, це теж піздато, тому що воно зменшує ворожий опір ефектом. А як ви знаєте, Рубік у нас все-таки маг, і йому якраз така темка потрібна, щоб він наносив ще більше дамагу. Ну і звісно, одна з таких самих базованих — це Бендік. Бендік — це, ну, дуже крута нейтралка, тому що вона вам ще більше збільшує а, радіус касту.
У вас і так з пасівкою, ну, такий от великий радіус, а з бендом він буде ще більше. Якщо ви купите ще лінзу, то то взагалі піздець. Ну, там ренжа буде просто їбанута. Потім у нас іде ще з четвертого тіру. В четвертого тіру тут теж є пару варіантів. Звісно, якщо вам падає Timeless, ви майже завжди берете Timeless, тому що Timeless на Рубіка це прям, ну, одне ціле. Воно завжди береться на Рубіка, тому що, ну, це прям, прям одна з найкращих шмоток, в принципі, на Рубіка з нейтральних. Також можете взяти собі клоку, щоб коли вас, наприклад, піздять, і ви знаєте, що нема вардів, ви її нажали, оп, в інвіз і, в принципі, вижили. Це теж е- дає вам виживаємість і це заєбісь. Ну і ще один є тотемчик. Тотемчиком ви теж можете нажати, там втекти з файту, але то вже так дивіться по ситуації. І тепер саме цікаве, це п'ятий тір. На п'ятому тірі я взагалі, ну, до п'ятого тіру катки рідко доходять, але якщо доходять, ви берете собі або бутси, якщо нема нічого більше. По-любому ви собі берете Seer Stone. Seer Stone на Рубіка це сама імбова нейтралка п'ятого тіра, яка в принципі існує в ігрі. Також можете взяти собі або Apex, або Mirror Shield, якщо якісь скіли направлені. І, в принципі, все. По нейтралкам ми закінчили. Тепер йдемо по розкачці. Розкачка у вас буде зараз десь на екрані, але на словах я вам ще по фасту розкажу. Першим, звісно, коли ви граєте на міду, ви берете собі болт, потім берете пасівку, потім, ну, типу, берете болт в два і телекінез в один, щоб коли вас давить під тавером, ви могли його перекинути, ну, як в відосах робив, я думаю, ви бачите. Потім максите болт, ну і, звісно, на шостому берете свою ульту. Максите болт, максите пасівку, на десятому талант ми скіпаємо, плюсики не качаємо, просто качаємо болт і пасівку, ну і ульту на дванадцятому логічно. На п'ятнадцятому по-любому беремо мінус двадцять п'ять відсотків до викрадених чарів, тому що це на Рубіка, ну прям імба, імба, імба талантик. Потім на двадцятому ми беремо мінус п'ять секунд зарядки Fate Bolt, тому що, як ми знаємо, в Рубіка головний damage spell це в нас якраз таки йде Fate Bolt. З кандою там з філактерією дуже багато демеджу вилітає, всі ми це знаємо. І на двадцять п'ятому самий імбовий талант, який, в принципі, ever є на Рубіку, це лівий, плюс сорок до посилення вкрадених чарів. Це якщо там є, наприклад, якась, от, наприклад, ульта Квапи, там ульта ЦМки, ульта Джакіро, коротше, такі спели, які наносять реально дуже багато демеджа і які бусять Рубіка ще більше. Ну і потім вже, в принципі, можете брати все, що хочете. Також, якщо вам все одно не хватає, ну, якщо вас все одно в файтах вбивають, ви собі берете шардік і просто шардіком себе викидуєте з файту і все. Викинули з файту і втекли на блінку. Отак от. Ну або там на Віндвейкері просто, просто улетіли.
<clears throat> Забув сказати дуже круту фішку на Рубіка, що коли ви купляєте шард, ви можете розірвати Pounce Сларка. В Телеграмі я про це писав, тому, щоб не пропустити такі моменти, заходьте в Телеграм, блять, а то я вас знайду. От. От так от, по шмоткам, нейтралкам і талантам, і про розкачку скілів ми розібрались. Тепер переходимо до таких, як то кажуть, можна сказати, фішок. Фішок на Рубіку, які вам допоможуть краще і стильніше іграти у Dota два. Сама основна фішка, яка є на Рубіку, це в нас рекасти. Що це таке? Рекаст — це коли ви, наприклад, берете один скіл і зразу рекастите його на інший. Наприклад, у вас немає Аганіму, але проти вас грає Джакіру з дуже імбовими скілами. Ось, наприклад, як це відбувається. Він нажимає Ice Path, наприклад, там, ну, ульту він вже проїбав. От, ви забрали Ice Path. Потім він знову нажимає Ice Path і одразу стелить свою ульту. Як ви робите? Ви крадете в нього ульту, поки вона до вас летить, ви нажимаєте Ice Path і потім вже нажимаєте свій ультимейт, який ви в нього вкрали. Як це відбувається на практиці? Зараз вам покажу. Ось. Він нажимає любий скіл, от, нажав, і ви його крадете, поки він до вас летить. Ось він долетів, тільки тоді, коли він долетів, ви можете його юзати. Це називається, ну, це така фішка, ну, ульти Рубіка. Поки до вас летить скіл, ви не можете його юзати. Також є ще дуже імбові комбінації, їх, ну, взагалі дуже багато, ви можете рекастити скіли, в принципі, взагалі любі, які хочете, це залежить тільки від вашої фантазії. Але, наприклад, є отакий в нас е, файт. Ви вкрали, наприклад, ульту, е, ой, не ульту, а blink Квапи, і там десь кастується Black Hole Енігми. Як ви маєте це провернути? Ви забираєте ну, Black Hole Енігми, блінкуєтесь і натискаєте Black Hole вже тоді, коли він до вас прилетів в руки. Ось так це виглядає, це типу дефолтні рекасти, в принципі, ви їх можете на easy робити. Давайте покажу вам ще раз. От, крадемо blink Квапи, нажимається Black Hole, ми крадемо Black Hole, блінкаємося, і до нас Black Hole прилетів, і ми зразу можемо юзати його з нашим блінком Queen of Pain. Ось так це виглядає. Це, в принципі, самі такі дефолтні легкі прокасти, які, в принципі, рекасти, які, в принципі, існують. А в моїх відосах ви бачили, як я на міду, це також рекащу. Наприклад, там чел нажав один скіл, ти його забрав, поміняв на наступний і болтом тіпа добив. Так само, наприклад, працює з ес еф, зараз навіть покажу по фастіку, тому що ес еф а, дуже часто стоїть проти нас на міду.
Ось наш ес ефчик. Як це відбувається? Він натискає, наприклад, дальній coil, ми в нього дальній coil забрали. Наприклад, ми його прохарасили, потім він нажимає середній coil, ми забираємо середній, даємо середній, і там вже по ситуації ми його або добиваємо, ну або, або ні, просто йому дуже сильно харасимо. Це все так само легко працює і з блінками. От. Наприклад, знову ж таки, типу, от, ви берете spell, блінкуєтесь і нажимаєте його вже йому в спину. Це називається рекасти на Рубіку. Дуже крута тема, якщо ви навчитесь е, рекастити дуже швидко і у вас це зайде в звичку, то на Рубіку ваша гра покращиться, ну, разів сто. Це прям, це прям дуже круто і імбово. Ось ще декілька варіантів і ось як вони виглядають. Є ще види рекасту, вони вже більш складніші, але, в принципі, це також все реально. Наприклад, ми бачимо проти себе ес еф і Магнуса.
You realize your middle tower is under attack?
Нам треба вкрасти і ер пе, і ульту ес еф.
Looks like the end of a beautiful friendship.
Це саме тяжке тут це те, щоб перестрибнути ульту ес еф. Ось він її кастує, ми її крадемо. Поки вона летить, ми застрибуємо, юзаємо ер пе і потім вже юзаємо ульту ес еф. Ось так воно має виглядати, в принципі, не є дуже тяжко. Давайте покажу вам ще раз. Крадемо ер пе, ес еф кастує ультимейт, поки воно долітає, ми крадемо ульту, залітаємо, юзаємо ер пе і юзаємо Реквієм. Ось так воно має виглядати у вас. Також я вам зараз покажу ще м, варіації таких комбінацій, їх дуже багато в доті. Але, ну, всі я показувати, звісно, не буду, але деякі, в принципі, я думаю, можу вам показати, щоб ви знали, як гарно і красиво розбиратися зі своїми супротивниками у доті. Але у вас може виникнути отака от проблема. Ось, наприклад, ви забрали ульту Магнуса, це не проблема, ес еф кастує, ви в нього забираєте, але ви не чекаєте, поки воно до вас долетить повністю. Ви маєте забрати, і коли воно вже десь на середині, ви маєте блінканутись і потім вже нажати скіл, який ви вкрали. Ось як це виглядає. Ось ви вкрали, блінкуєтесь, кастуєте і все. В принципі, нема ніяких проблем. Ну, не має бути з цим у вас ніяких проблем, я сподіваюся. Ще покажу зараз пару таких комбінацій і, в принципі, перейдемо до інших пари фішок і, в принципі, все.
О, такі у нас вийшли рекасти. В принципі, нічого такого тяжкого немає. Якщо ви навчитесь, то, в принципі, вам буде набагато легше грати на Рубіку в майбутньому. Е, дам вам дуже корисну пораду на рахунок спелів. А, по-перше, наприклад, от знову ж таки проти вас грає Джакіро, або там. Ем, або Джакіро, або ЦМК, або Андерлорд. І, наприклад, от він постел, постелив свою ульту. Ось. Він нажав ультимейт, ви ультимейт вкрали, тут ніяких рекастів не буде. І от, наприклад, отут іде якийсь fight. Давайте створимо союзника. Раз, два. От, союзники стоять мої. Ось, максимальні рівні. Вони його б'ють, той кинув ульту. І мені треба покласти ульту так, ну, бажано вогонь не заходити, щоб вона співпадала з ультою Джакіро. Типу на одній лінії вона лежала. Тому що, наприклад, якщо, якщо зробити отак, ось він дає ульту, наприклад, отак, я потім краду ульту і даю отак, то, в принципі, тут люди зрозуміють, де моя ульта, де його ульта. Тому це така фішка маленька. Тому, якщо вам цікаво, можете, в принципі, так робити. Так само це відбувається і з скілом Андерлорда. А ось, наприклад, Андерлорд, ворог, максимальний рівень. Ось, Джакіру вилучаємо. Ось, він кастує свій перший скіл, ви в нього його крадете, і треба обов'язково його ставити в той самий радіус, де і стоять вороги. Тому що ось, е, типу, вороги там стоять, і вони не знають, чиї, ну, чиї тут стріли, то мої стріли, чи то стріли Андерлорда, ніяк не здогадатись, тому це вам теж така мінімальна порада, щоб збільшити шанс когось вбити під час е, якогось файту. Також дуже важлива фішка. Зараз я вам про неї розкажу. Я думаю, багато хто про неї знає, ті, хто грають на Рубіку, і ті, в кого є аркани, я думаю, вже здогадались. Ну, коротше, зараз побачите, ті, хто не знає, тим буде і цікаво. Ось, наприклад, недавно ви собі купили аркану, всі такі круті, красиві, гарні, ось ходите, світитесь. І, наприклад, проти вас попадається Джакіро. Ось він натискає свою ульту, ніби все нормально. Ви берете, крадете в нього ульту, а вона якось хуєва зелена. Цікаво, чому ж так? А тому що аркана змінює колір ну, спелів таких на зелений. Так само це в нас з Блекхолом Енігми. Ну, Блекхол Енігми, розумієте, він ще такий спел, ви його коли нажимаєте, ви його точно нажимаєте в багато типів. Ну, і тому там вже нема сенсу, якого він кольору. Ульта Цемки теж залежить, тому що Інколи, коли буває fight, і, наприклад, там є і ульта ЦМ-ки, і, наприклад, вона її кастує, потім залітаєте ви, і у вас починає хуярити оце от зелене все. В принципі, знаєте, воно виглядає, звісно, круто, тому це вже на ваш страх і ризик, не знаю, я граю без аркани, тому що вона мені, в принципі, не особо вкатує, я вже заїбався з нею і грати. Ось, наприклад, ми граємо проти П Л. Як же нам знайти оригінального? Все дуже просто. В оригінального ви можете красти скіл, а от в ілюзії вам буде писати, що це заклинання не можна вкрасти. Добре, з П Л може бути таке, що ви реально можете, не можете в нього вкрасти, наприклад, його Phantom Rush, тоді візьмемо, наприклад, Нагу Сирену. Ось, візьмемо Нагу, е, похуй який аспект, максимальний рівень, і давайте накастуємо на ній ілюзій. Ось, ми накастували ілюзії, розведемо їх, ось, і шукаємо справжню. Не, не справжня. Ось справжня. І отак ви можете перевіряти на ілюзії. Також ви можете це робити з любої... Ой, ой-ой-ой. Перепрошую, з любої точки на мапі ви можете це робити. Ось, наприклад. Ні, ні, ні. І ось. Ви знайшли, ви просто на неї нажали, і ви просто будете до неї йти, поки не дійдете. Ось. І все. Отак, он, отак от воно і працює. В принципі, все. Всі фішки, які я хотів, я розказав. Можливо, вам це буде корисно. Якщо ви хочете ще, щоб я випустив якийсь гайд на Рубіка, але вже на супортського, то напишіть в коментарях і все. Сподіваюсь побачити від вас лайк, підписку на канал, тому що мені це дуже сильно допомагає. Також через це, через більшу кількість підписників я ще більше розвиваю україномовний контент по доті, тому чекаю від вас активність, а сьогодні на зв'язку був тринадцятий місяць. Всім дякую за увагу і всім приємної гри у dota два. До нових зустрічей!